Всім привіт, дорогі друзі, з вами Олексій Назарук на каналі Льоха. І сьогодні ми будемо, точніше я покажу вам, що ми побудували з моїми друзями на сервері QuickWorld. Це невеличке містечко, де в кожного є своя робота. Я коваль. Можна жити в наметах або побудувати власний бізнес за монети. Ти можеш вирішувати, добувати тобі ресурси, продавати них, чи влаштувати власний бізнес та найняти працівників. Тут можна робити, що хочеш, але без грифів не обійшлось. Заходь на сервер QuickWorld. IP буде в коментарях. Та захищай наше містечко. Та допоможи придумати назву, тому що назву ми ще не придумали. Ми бачимо зараз сутичку грифера із нашим гравцем. Я кудись провалився. Це відео буде не коротке, та й ось воно навіть підійшло до закінчення. Допоможи нам добудувати наше містечко та зробити нову роботу. Заходь на сервер QuickWorld та будуй наше містечко разом. Всім хай. Ой, пока.